Ми живемо в часи, які древні називали останніми. Але при цьому всі передбачення стверджують, що людство залишиться жити, не дивлячись на те, що йому прийдеться пройти свій певний шлях. І якщо є попередження, то є і можливості їх упередити чи щось виправити. Мене звати Ева Іщенко, я доктор філософії в області психології, засновник і директор Міжнародної академії атмології. Атмологія займається тим, що вона об'єднала науку, духовність і живі практики для того, щоб супроводжувати сучасну людину в сучасному житті відповідно до тих сучасних реалій, які нас оточують. Так ось ми з вами маємо в цьому році, в 2025-му, величезну можливість трансформувати, вплинути, упередити одне із найпотужніших передбачень – це передбачення про число звіра. І перед тим, як запросити вас на певну дію, запросити вас на флешмоб заради того, щоб наше персональне з вами життя і життя нашої країни покращувалося, щоб упередити ті події планетарні, які грядуть, я хочу трішки вам більше розказати, що ж це за пророцтво. І так, ми знаємо, що в Новому Заповіті є откровення, апокаліпсис Іоанна Богослова, в якому сказано, що він побачив, як із моря виходить звір з сьома головами, з 10 рогами, на цих рогах діадеми. І що цей звір зробить так, що всім буде нанесено на праву руку або на чоло його символ, без якого ніхто не може нічого не купити, не продати. І це число 666. Тобто 666 всі знають як число звіра. З точки зору нумерології, дійсно, наше яві, наві, праві, наше тіло, душа і дух підпорядковуються цій матеріальній матриці, матриці тварної природи, створеної людини, людини, яка живе матеріальними цінностями, матеріальними потребами. І це шістка. І в цій матриці наше тіло – це товар, наша душа – заручниця, наш дух – тінь, тому що комунікація і взаємовідносини такі торгові. І дійсно це підказує нам навіть заповіт, який був більш древній, да, ветховніший, як його називають. Там ми знаємо царя Соломона, якому кожного року приносили 666 талантів золота. Звичайно, це не цифра, яка конкретно описує, бо це більше-менше, це повнота, матеріальна повнота того царя, який був самим мудрим, самим багатим, самим знаючим. І тому дійсно 666 – це цифра такої матеріальної повноти.
І якщо вже зараз ми бачимо, як звір народжується, тому що в Откровенні описано, що море – це наш світ морський, що звір і його голови з рогами – це країни, це царі, діадеми – це монархи, що у цього звіра будуть ноги барса, паща лева, що він буде мати і говорити, і діяти від імені дракона. І вже сьогодні російські пабліки стверджують, що об'єднуються слон, медвідь і дракон. Вже сьогодні ми чуємо, що Китай впроваджує для всіх, хоче впровадити нову свою систему взаємовідносин грошових. Так ось, якщо нові світи ще не наступили, а старі останні вже тут, якщо звір вже тут, то без чого ми сьогодні не можемо нічого не купити, не продати, щоб зрозуміти, чи є якісь у нас ще підказки. Є. Нічого сьогодні ми не можемо не купити, не продати без штрих-коду і QR-коду. Штрих-код – це кодування товару, QR-коду – це кодування людини, дії, паспорту і взагалі будь-чого. Тобто штрих-код – це така матеріальна належність, QR-код – це цифрова належність. І нас зараз переводять із матеріального рабства в цифрове. І давайте зараз подивимося більш уважно на штрих-код і QR-код. Що ми з вами побачимо? Побачимо ми з вами наступне. У кожному QR-коді і штрих-коді ви побачите одні й ті самі мітки. І так, штрих-код має на початку, всередині і в кінці для сканера такі позначки, дві рисочки. Але дивним чином ці дві рисочки ідентичні до цифри 6 в кодуванні. Тому що коли кодують, там залежно, там всього-навсього 13 цифр можна закодувати. І в залежності від того, як вони близько, чи широкі, чи тоненькі, це та чи інша цифра. Так от дві тоненьких полосочки – це шістка. І тому дивно, да, вони для сканування, для сканера обрали ці мітки, які відповідають кодуванню цифри 6. А щодо QR-коду, ми бачимо в кутах квадратики, і вони тримають цю матрицю. На відміну від штрих-кода, це горизонтальне і вертикальне кодування, тому замість 13 цифр там можна від 4,5 до 700, 7 тисяч, 4,5 тисяч до 7,5 тисяч закодувати цифри, тобто це величезна кількість інформації. І що тепер означають ці наші трикутнички? Ой, трикутник, який створюють ось ці кути. Сканер завдяки їм визначає масштаб, напрям і нахил.
Нахил цієї інформації, уявляєте, так, як планети тримають свої орбіти. Це координати матеріального світу. А четвертий кут завжди вільний. Тобто, уявіть сканер, який по верхнім двом кутам і по нижньому лівому, коли ми дивимося, він для сканера відразу дає інформацію про масштаб, про розмір, проти напрямок, <laughs> про що це, і про кут. Тобто система координат матеріального світу. Як так планети рухаються по таким речам ми робимо, бачимо. І тому можна сказати, що в QR-коді немає прямої цифри 6, але там є три чогось, що матрицю матеріального світу нашу кодують. Тому так чи інакше символьно в кожному штрих-коді, в кожному QR-коді ми бачимо три шістки. І дійсно без них не можна нічого не купити, не продати, не зробити. Залишилось тільки нанести це на праву руку або собі на чоло після того, коли це буде прямо обов'язково. Але вже сьогодні безпосередньо я багато разів бачила в інших країнах і в аеропортах, як досить молоді люди прикладають руку і проходять турнікети, оплачують свої послуги. Тому кібертизація вже почалася, не дивлячись на те, що ще немає оцього обов'язкового і немає цієї системи, цього звіра, який захоче тоталітарно і силою навести певний лад, навести певний порядок, і йому це вдасться на якийсь період, принаймні 3,5 роки десь. І прямо зараз ми можемо на початку це все нівелювати. Яким чином? Справа в тому, що ми живемо в 2025 році. 2025 рік унікальний по дуже багатьом причинам. Зараз немає часу на це. Просто давайте згадаємо, що це рік зеленого дракону. Зелений – це весна. Дракон у китайській філософії – це батько, творець всіх трьох світів. Це імператор, його імператриця птиця Фенікс. І раз на багато років, так як у Ведах, там Махашиваратрі з'єднується чоловіче і жіноче під певне завдання. Наступний рік зеленого дракону буде аж в 2085 році. Тобто прямо в цьому році зараз відбувається формування нового союзу душі і духу, матерії і напрямку. І якщо це весь рік 2025, то тоді питання, а коли ж ця змія, коли цей дракон буде мати найпотужнішу силу? Звичайно, 9.09.9, коли ми можемо йому протиставити наш тризуб.
У матеріальному світі дев'ятка – це духовна повнота, це символ, коли матерія тобі підпорядковується, а не ти їй. І серед матеріальних об'єктів це проба чистого золота, матеріалу, у якого немає домішок, який є багатством, <laughs> да, в повному сенсі цього слова. Так ось, 9.09.9 буде певне дзеркало, певна сила, яку можна протиставити матеріальній матриці шістки і зробити процес, який допоможе завдяки тризубу перевернути матрицю нашу. Тобто я хочу ще раз вашу увагу на QR-код звернути увагу, тому що ми з вами не штрих-код, а QR-код, наші електронні паспорти і все, інформація про нас кодується QR-кодами. Тому якщо ми себе отак уявимо, да, як людину, то в нас буде права рука, права і ліва рука, це ми тільки на матеріальне закладене, наша права нога буде також йти по матриці матеріальній. І все останнє буде дух, тобто дух полонений матеріальною матрицею. А потрібно зробити це навпаки. Потрібно, щоб дух курував матеріальну матрицю. Тому, що ми вам пропонуємо? Ми пропонуємо 9.09 зробити флешмоб, провести для того, щоб створити простір, де ми зможемо перевернути тварну матрицю 666 в повноту 999 і запустити цей процес. Для того, щоб ми вже тут і зараз отримали свободу, і коли прийдуть ті часи, на нас уже це не впливало, навіть якщо нам прийдеться з вами це зробити, тому що ми не знаємо, якого рівня цей звір отримає владу над світом, обіцяють практично тотально. Подивимося. І так, що треба в цей день зробити? Треба в цей день стати перед дзеркалом як представник новітньої України. Це важливо. Ви можете подивитися на себе в дзеркало як на жінку, як на людину, як на представника свого роду, як на представника свого народу. Нам потрібно, щоб ви подивилися як представник новітньої України, навіть не нової, новітньої. Отої, де вже все в нас є, де ми виконуємо свою місію, де ми процвітаємо, де ми багаті, духовні, і матерія, технології нам служать, а не стають для нас в'язницею. Тому це важлива інтервенція. Ви дивитесь на себе в дзеркало і знаєте, що ви зараз дивитесь як представник новітньої України. А далі ви уявляєте, що в ваших руках тризуб. У нас є на платформі люди, в яких вже активований тризуб, тому якщо ви захочете, ви також можете пройти цю практику, вона безкоштовна. Просто знайте, що у вас, як у представника, як у українця, як у дитини нашої країни, якій зараз передали цей священний інструмент, активували його, і він повністю у нас, буде працювати він. Тому подивилися в дзеркало, знаємо, що в руках тризуб, і говоримо фразу активацію. Активація 999, Україна обирає свободу.
І так, подивилися на себе в дзеркало і проговорили: активація 999, Україна обирає свободу. І просто знаємо, що тризуб робить роботу. Тобто нічого не уявляємо, нічого. Ви знаєте, навіть фраза, ми тестували фразу, чи вона ключ, ні, вона намір. Це просто розуміння, це просто маніфестація, що я духовна істота, якій матерія повинна служити, підпорядковуватися і проявляти мою духовну суть, а не утримувати і вирішувати якісь свої питання за рахунок моєї енергії, мого ресурсу і мого духовного прояву. Тому важливо, щоб ви просто знали, що ми робимо, і все. Тому, дивіться, ще раз, проговорили, знаємо і, увага, це ви для себе роботу робите до цього етапу. А тепер вам треба зробити для України. Для цього зробіть або фото дзеркала, або себе в дзеркалі, або будь-яку іншу картинку. Тобто головне зробити сторіс з хештегом «Новітня Україна». Можна зі словами «Україна обирає свободу», можна зі словами «активація». Чому немає чіткої прям інструкції? Тому що ми побачили, що важливо, щоб з різних, різних, різних сторін по-своєму, може, у вас прямо буде навіть своя фраза. Головне, що в 999 є можливості, щоб наші 666 стали на свої місця, а дев'ятки активувалися і стали на свої місця, і щоб все вирівнялося, все перевернулося, а воно перевертається не просто так. У нас змінена електромагнітна решітка на планеті Земля. Вона і певний кут зруйнований зараз у нас, і перевернута не так. Тому я підготувала зараз слайд, який, можливо, вам допоможе. Уявіть, що ви є цей QR-код, у якого рука права і ліва в матеріальній матриці, права нога в матеріальній матриці, а ваш дух зараз підпорядковується і обслуговує цю матеріальну матрицю. Тобто ліва нога, да, у нас в полоні, наш дух в полоні, не дивлячись на те, що навпаки дев'ятки, як верхи, це наші крила, права нога – це шлях праведних, а наше матеріальне і несвідоме повинно бути підпорядкованим. І ліва нога з'єднує нас з землею, з родом, вона і очищає, хто пранаямою займається і так далі. Тобто QR-код, який у вас зараз вверху, це наша перевернута матриця, який внизу перевернутий ще під певним нахилом, який тризуб це зробить. Ось це правильна конфігурація духовної істоти, яка живе в матеріальному світі. Що ми отримуємо? Ми звільнюємо нашу ліву ногу. Де ми бачимо ці підказки? Увага! Всі бачили статую свободи. У неї це Люцифер, який приніс світло в сатанівську матрицю. На голові 7 рогів, це 7 рівнів, 7 світів, тих, до речі, 7 демонів, які були Соломоном підпорядковані. І ліва нога, до речі, там ще яблучко лежить, можете пошукати в інтернеті, подивитися, в ципку, і ципок знятий. Тому що світло, знання Нашу ліву ногу нашим тризубом звільнює, і все стає на свої місця. Все, оце головне, що ви повинні зрозуміти. Далі. Крок номер 5. Нам потрібно активувати тепер цю матрицю, тому що, дивіться, ви для себе подивилися, для себе перевернули, для України маніфестували, а тепер потрібно активувати це в реальності. Коли ви будете в магазині в цей день чи в будь-який інший, ви будете чути пік-пік-пік, або ви десь будете, де будуть сканувати там ваш паспорт чи ще десь. Оцей звук пік, та ще й там же ж гроші йде, це кожен раз підтвердження того, що я служу матеріальній матриці. Матеріальна матриця каже, це моє, воно служить мені і так далі. А ми з вами перевернемо цей звук. Ми будемо знати, що кожен пік в Україні чи у вас – це активація новітнього світу, того нового Єрусалиму, принаймні так вони називають той новий рівень, для того, щоб ми вже з вами тут були в своєму власному просторі. Тому знаємо, що цей звук піп-піп, там вони по-різному звучать, це звуки нашої активації свободи. І ми знаємо, що це звуки свободи нашої України і нас безпосередньо. І тому флешмоб 9.09.9 стане свого роду таким місцем переводу України із тварного, обмеженого, матеріального в повноту, в духовність, в ту місію, яку ми з вами обов'язково повинні пройти, і ніхто замість нас її не пройде. Ми ті, на кого ми так довго чекали, ми ті, на кого світ так довго чекав. У Бога немає інших рук, вони є у нас. Тому у нас є платна практика, і певна кількість людей буде проходити її, і це вже прям інший рівень глибини доступу, тому якщо у вас є бажання, я попрошу менеджера, щоб посилання дали, приєднуйтесь. Якщо у вас немає такої можливості, матеріальної, фізичної, ще якоїсь, то тоді просто приєднайтеся і зробіть свій вклад. А повернутися до 9.09.9 можна будь-коли, тому що ми поставимо робочу зону для того, щоб люди в своїх персональних всесвітах могли скористатися цією величною допомогою самого Всесвіту, зробити крок, повернути все, щоб лад з'явився, той лад, де все на своїх місцях. І тільки з цього місця ми зможемо розкрити крила, це свого роду перевернути прапор, якщо ви помітили це свого роду зняти ці кайданки. Це відповідає і затемненням, яке буде починатися 7 вересня і закінчиться 21-го, воно буде найпотужнішим і з точки зору карми і так далі. Тобто там стільки всього, починаючи навіть з того, що 9.09.09.45 року була підписана капітуляція Японії, з Китаєм, це Друга світова війна почалася там і там вона закінчилася. Дуже-дуже багато інформації сюди, це швидше вже для такого, для колег, для професіоналів, а для вас просто знання, що це найпотужніший день, я не знаю, його іншого немає в цьому квантовому переході, якому ми зараз з вами проходимо. Наступний такий зародок буде аж в 85-му році, вже нас там, мабуть, не буде. Да, або, може, буде, якщо зробимо щось, бо обіцяють, що наші тіла будуть змінені, і недаремно про безсмертя сьогодні скільки говорять, тому що дійсно в тому ж апокаліпсисі написано, що будемо жити 1000 років, так як були праджапаті наші сконструйовані, і ми знаємо, що Авраам жив там 800 чимось, Сів 900 чимось років і так далі, і так далі. Тому це вже такий прикольний бонус. Нам би зараз з матеріальної цифрової матриці, до якої ми належимо, сепаруватися, щоб ми були в ній, але вона нами не володіла. Тож давайте це зробимо разом. Дякую. Пишіть, що думаєте, щоб до 9-го ми ще, може, там якісь зробимо корективи, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, бо я дала розвернуте, а флешмоб кинуть уже простенько, то на основі ваших питань ми сконструюємо щось, що буде простіше для всіх, для сприйняття. Тому наскільки інформація нова, цікава, потрібна, не потрібна, чи може просто українцям сказати, що є 666, є 999, давайте перевернемо, і так ми швидше людей покличемо, що все-таки треба прояснювати ці речі. Тому орієнтуємося на своїх і на ваші підказки. Дякую, до зустрічі.